Хей, всім привіт! Ви потрапили в новий челендж з Венсди Адамс. Доброго дня, пані. Я принесла вам щеня. Його вам потрібно намалювати. Готові? О, яке мале цуценя. Ви можете приступати. Час пішов. Еніт, нам треба починати малювати. Ох, вона непоправна. Добре, я приступаю. Першим ділом намалюю контур: тіло, зуби. Додам трохи крові, наче він щойно поїв свіжого м'яса, а потім все розфарбую. Отак у мене вийшло жахливо чудовищення. Гей, hey! ей Еніт, прокинься. Ой, так, дякую, Венздей. І так, зараз я намалюю просто неймовірнощення. Для початку зроблю контур, додамо ротик. А тепер можна все зафарбувати. Ох, який вийшов милашка. Я точно переможу. Ваш час добіг кінця. Показуйте свої роботи. О, дивіться, що у мене вийшло. Як вам? Який забавний писик? Підходить. А тепер я хочу подивитись на роботу Венздей. Від мого панкейку ви точно всі впадете. Дивіться, мамочки мої, писик не дивись. Ти можеш налякати щеня до півсмерті. Еніт, однозначно перемога. Так, давайте швидше сюди мого щеня. Яка ж я рада? Він такий милий, а й ще м'який та пухнастий. Ми з ним навіть чимось схожі. У нього гарний рожевий свитер, і у мене райдужний. На цей раз вам треба намалювати барбі. Хто краще впорається, той виграв приз. Готові? Тоді час вже пішов. Ви що, знущаєтесь? Я не буду це малювати, не змусите. Серйозно? Ну і добре. Менше конкурентів, а значить, перемога точно буде моя. Виграю Барбі із замком і рожевою машиною. Отак. Чого тобі річ? Ні. Я не буду малювати Барбі, вона мені не потрібна. Здається, річ щось вигадав. Хоче намалювати Барбі сам. Хм, Тобі вона явно сподобалась. Ну що ж, Венздей не бачить, тому це чудова нагода намалювати малюнок замість неї. Виходить, неймовірно гарна барбі. Директор однозначно обере твій малюнок річ. Так. Тепер візьму жовтий і зафарбую волосся. Ні, у барбі волосся довше. Треба зафарбувати ще тут. Хм, час вийшов. Дівчата, показуйте ваші роботи. От, подивіться, як вам. А, це погано. Серйозно? Вибаченіт. Венздей, я чекаю на твою роботу. О, тобі допомагає річ. Ну що ж, показуйте. Ось це так. Браво. Венздей, ти перемогла. Що? Ні. Річ, навіщо ти це зробив? Дрібний пустун. О, так це тобі сподобалась Барбі? Як же це мило? Чаювання з Барбі це просто чарівно. <реш> mm, яка смачна піца. Дівчата, хто намалює піцу краще за всіх, той не її паласує. Можете починати. Mm. І так, першим ділом мені знадобиться зелений колір. Намалюю ним контур моєї піци. Далі додам червоні піпіроні і чорні маслини. А потім заповню все жовтим кольором. Скоринку зроблю помаранчевою і можна перегортати. Вау, як гарно! Так, непоганий панкейк. Але в мене буде краще. Спочатку намалюємо основу для піци. Тепер довкола малюємо помаранчевий контур. Супер. Тепер перекладемо це на тарілку. Вен, це зовсім не схоже на піцу. Боже мій Ені, це ще не все. Я окремо намалюю всі інгредієнти для піци. А потім викладу так, ніби це справжня піца. Але моя піца буде з панкейків. Дівчата, час вийшов. Еніт, показуй. М -м, твоя піца виглядає непогано. Вен здається, це ще що. Дився начинка. Робач, але перемагає Еніт. Хвилинку, це ще не все. Зараз я дещо додам, і ви оціните мою піцу гідно. А тепер що скажете? Ого, прикольно. Неймовірно, дуже гарно. Еніт пробач перемагає Венздей. Велике дякую. Я так зголодніла, що готова вже Еніт з'їсти. Ну що ж, спробуємо. Виглядає неймовірно апетитно, а на смак ще краще. Еф, cool. я б теж спробувала. Ну, добре, проте у мене є панкейк-піца. Вона також дуже смачна. М -м -м. Дівчата, дівчата, прошу хвилину вашої уваги. Вам потрібно намалювати цей чудовий торт у вигляді людини павука. А можна мені його віддати? Віддати просто так. Ні, малюйте. Бачу, він вам сподобався. Тоді я засікаю час. Можете починати. І так, для початку я намалюю контур голови людини павука за допомогою чорного тіста. Вийшло навіть зовсім непогано. Тепер мені знадобиться червоне тісто і біле тісто. Дивіться, як стріляю тістом, як людина павук. Ой, пробачте, вчитель. Так от починаємо розмальовувати мій панкейк. А тепер переходимо до блакитного тіста. Mm. в тебе там що? Я теж заповнюю кольором свою людину павука. Він вийшов таким, який я собі його уявляла. Жахливо страшний, неприємний і потворний. Все як я люблю. Здається, настав oh, час yeah, пранка на Деніт. Річ до мене. Ти вимикаєш плиту, okay. а я відволікаю Еніт. Еніт, дивись. Вибач Венздей, але здається, він дуже страшний. Ну як вийшло? Молодець. А тепер подивимось, хто з нас переможе. Еніт, час вийшов. Так, це правда. Показуйте свої роботи. Ого, Венздей, це дуже страшно. Не підходить. Ені. Зараз одна мить. О, ні, у мене нічого не приготувалось. Якщо так, мій панкейк зіпсований. Я не знаю, як це вийшло. Так, таке тим паче не підходить. Значить, перемагає Венздей. Ура! Венздей, ти можеш забрати свій приз. Смачного. Дякую. Хочу скоріше його спробувати. М -м, який же апетитний шматочок. Отак це дуже смачно. Мені подобається. О, а я так його хотіла. Цуєфа. Я перемогла. О, що це? Щось дуже круте. Ви маєте рацію. Це приголомшливий літаючий єдиноріг. І отримає його той, хто намалює його краще за всіх. Час пішов. М -м -м. З чого почати. Що ж, першим ділом намалюю контур єдинорога, він вийде гарним, якщо я постараюсь. Малювати милі малюнки це не моє, але я все ж таки можу перемогти. Заповнимо все кольором. Ненавиджу яскраві кольори, тому гриба буде сірою. Вуаля, готово. Фу. Давай я покажу, як малюють милих та гарних єдинорогів. Спочатку беремо фіолетове тісто і малюємо контур. Ось так. Yes! А тепер починаємо розмальовувати яскравими кольорами. Вау, я в захваті. Венстей, як тобі? Okay. Посліпнути можна. Ідея. Ені, дивись, там справжній єдиноріг. А тепер розкрутимо її тюбик з тістом. Там нікого нема, Венздей. Мабуть, здалось. О ні. О, ні, тільки не це. Мій єдиноріг. Він зіпсований. це твої курк справа. Звісно, ні. Дівчата час вийшов. Відкладіть тюбики з тістом і покажіть єдинорогів. Мамочки, Венздей, Знову ти мене лякаєш. А що у Ені? Еніт? це нікуди не годиться. Пробач, знову перемагає Венздей. Можеш забирати свій приз. Ого, ще попіймати його. Так, вийшло. Прикольно, але трохи не мій стиль. Можеш забирати Еніт. Дівчата, у вас нове завдання. Ви повинні намалювати цього Мікі Мауса. Правила вам відомі, час уже пішов. Цей портфель мені не потрібен, але хоч би можна повеселитись. Налякаю до смерті своїм страшенно страшним малюнком Мікі Мауса. Таким його ще ніхто не бачив. Зафарбуємо весь малюнок і можна перегортати. Еніт, як у тебе справи? Я тільки почала. Продумувала малюнок до самих дрібних деталей, щоб точно все вийшло. Вау! Дуже хочеться виграти цей портфель. Поглянь, він в мене виходить дуже гарний Мікі Маус. І дуже забавний. Директор точно оцінить мої старання і віддасть приз мені. Ну, коли вже? О, дівчата, час вийшов. Я чекаю на ваші роботи. Що там оєні? Одна мить. О, от погляньте. Але це просто жахливо. А що у Венздей? Зараз. Здається, Венсдей потрібна допомога. Треба допомогти їй перегорнути панкейк. Ось так. Ауч! Венсдей, як ти посміла? Все, перемогу я точно віддаю Еніт. Правда, я дуже щаслива. Давайте швидше сюди мій новенький портфель. Вау, який же він гарний. Венсдей, як тобі? Круто, так? <звук> Ектриса, ви про нас не забули. Може, вона захворіла? Ой, пробачте, дуже миле поросятко. І це ваше нове завдання і ваш новий приз. Час пішов. Приступайте. Okay. Із чого почати? No. Ні. Цим малювати я точно не буду. Я буду використовувати лише чорний колір. Першим ділом намалюємо контур голови свинки пепи. Так, я буду рада отримати цю іграшку. Треба постаратися, щоб директриса оцінила мій панкейк. Ось так. Тепер заповню все кольором. От і все. Готово. Ого, ти вже намалювала. Нічого дивитися на мій малюнок. Краще займись справою. Добре, зараз я намалюю милу свинку пепо. І ти зрозумієш, що такі милі малюнки. Ось так дивись. Гедота, а мені подобається. До мене прийшла ідея. Підкинемо Ініт живого таргана. Вона дуже сильно злякається, а ми посміємось. Мамочки, звідки тут такий великий тарган? А ну геть звідси. Це дуже смішно. Ді таргана позбавилась, але ще зіпсувала панкейк. Що ж робити? Яка милашка! О, час вийшов. Еніт показує свою роботу. Ні, таке навіть оцінювати не можна. А що там у Венсдей? Як завжди, дуже страшно. Але це краще, ніж у Еніт. Венздей ти перемогла. Свинка пепа дістається тобі. Лови. Здалеку вона мені подобалась більше. Еніт, забирай. Велике дякую, Венздей!